Йотамові було двадцять п'ять років, як став він царем, і царював він шістнадцять років у Єрусалимі. Мати його, дочка Цадока, звалась Єруша. Він чинив угодне в очах Господніх у всьому так, як чинив Узія, його батько. Тільки він не входив у храм Господній, а народ грішив далі. Він збудував верхню браму дому Господнього, набудував також багато на мурі Офел. Набудував міст у горах юдейських, а в лісах набудував замків та башт. Він воювався з царем Амоніїв і переміг. То й Амонії дали йому цього року сто талантів срібла, десять тисяч корців пшениці і десять тисяч корців ячменю. Стільки ж дали йому Аммонії на другий і на третій рік. Отак Йотам дедалі більше і більше вбивався в силу, бо поводився добре перед Господом, своїм Богом. Решта дій Йотама, всі його війни і подвиги записані в книзі ізраїльських та юдейських царів. Було йому двадцять п'ять років, як став царем, і царював він шістнадцять років у Єрусалимі. І спочив Йотам разом зо своїми батьками, і поховали його в Давид-городі. Замість нього став царем його син Ахаз.